Томіслав Іванчіч. Відвага бути недосконалим. Глава 2. Бути шляхетною людиною. Мир і спокій даруй мені, Господи. Вітаю тебе, шановний читачу. Бажаю, щоб, читаючи цю книжку, ти щоразу немовби опинявся в оазі миру та спокою. Мир і спокій серця дає нам змогу побачити навіть те, що невидиме, а також відчути впевненість і безпеку. Спокій серця – це наче поверхня озера, у якій відбивається навколишній світ і твоє обличчя. Якщо схвилюєш воду, образ твого лиця зруйнується, стане майже невидимим, розмитим і спотвореним. Таким самим є і твоє щоденне життя. Якщо спроможешся заглянути всередину себе, зможеш усе побачити чітко і ясно та знатимеш, куди треба йти. Якщо ж мир і спокій твого серця зруйнують невдачі, несправедлива критика, біль, надмірна праця, втома, нове завдання, неприємні зустрічі, серйозні небезпеки, якщо тебе схвилює роздратування, страх і смуток, твоя душа стане проваллям, із якого з'являтиметься усіляке зло. Ти не бачитимеш більше ані свого обличчя, ані своїх очей, ані навколишнього світу, ані своєї праці, ані Бога. Неспокійне серце небезпечне, воно може занапастити твоє життя. Коли апостоли опинилися посеред бурі, вони попросили Ісуса, щоб урятував їх, бо хвилі заливали човна, яким пливли. Ісус наказав вітрові й морю стихнути, і запанувала чудесна тиша. Тебе може охопити радість, ти можеш відчувати задоволення від досягнутого успіху чи приємної зустрічі, бути щасливим від того, що маєш добре здоров'я, утішатися сонячним днем, упевнено дивитися в майбутнє, яке манить чудовими перспективами, отримати великий дарунок. Однак усе це зовсім не означатиме, що у твоєму серці запанує спокій. Спокійне озеро твого серця можуть схвилювати як нещастя й турботи, так і радість та подив. Ані оптимізм, ані песимізм не є реалістичними. Бути спокійним означає позбутися як турбот, так і надмірних радощів, відсторонитися від них у душі і прислухатися, чи шукає вона світла Христового світанку. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Псалом 42, 12 вірш.
Знай, що все, що переживаєш на цьому світі, нетривале. Радощі й турботи швидко минають, здоров'я слабшає, хоча, звичайно, хворобу можна вилікувати. Невиліковна недуга, так само як і ідеальне здоров'я, можуть зникнути, змінитися. Спокій серця з'являється, коли починаєш дивитися крізь мури біди і нещастя, крізь стіни великих радощів і задоволень, коли, радіючи, не стаєш надто гордим, а бідуючи, не впадаєш у розпач, тільки тоді досягаєш спокою. Оскільки все тут є обмеженим, то лише в тобі відбивається вічність. Тільки коли доторкнешся до вічності, досягнеш спокою, і впевненість запанує у твоєму серці. Тоді відчуєш, що вже ніхто і ніколи не зможе позбавити тебе цього спокою і цієї впевненості в майбутньому, бо ти народився, щоб жити вічно. Нехай відвідування оази спокою стане для тебе щоденною практикою. Часом тобі достатньо буде лише 5 хвилин. Глибоко вдихни, сядь у спокійному місці, зупини потік думок, поглянь на присутнього поряд з тобою Бога та дозволь своєму серцю заспокоїтися. Удвічі ліпше працюватимеш, удвічі швидше рухатимешся вперед і впевнено вирішиш усі проблеми. Як тіло мусить щодня отримувати корисні речовини й харчі, так і духові потрібна пожива та щоденна їжа. Душа живе Словом Божим, опираючись на незнищенну Божу присутність. Вона волає про добре слово, прагне догляду, який підтримав би її, хоче спокійної зустрічі, безтурботних хвилин, обміну думками, хоча б найменшого розуміння. Душа відпочиває у молитві. Силу й натхнення черпає з вічних джерел, вона омивається в Божій воді духа, оновлюється під час постійних прогулянок і тихого споглядання. Допоможи душі відпочити, онови й утіш її, склади план щоденних відвідин оази спокою. Почни виконувати його відразу, тепер, і нехай береже тебе Бог миру та спокою. Дякую вам за прослуховування, любі слухачі каналу «Духовний шлях».
Напишіть у коментарях, що із почутого вам сподобалося чи відгукнулося. Так ми можемо засвоїти та закріпити важливе, а ваші відгуки я читаю та відповідаю на них. Поширте цей подкаст у соцмережах, ставте файники, підписуйтеся на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну публікацію. Друзі, пошук, озвучування, монтаж, редагування та обробка матеріалу забирає багато часу. І роблю це я сам, тому буду вдячний вам за будь-яку підтримку, щоб ця праця робилася краще. Ви також можете допомогти розвитку каналу донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Дякую вам і до зустрічі в наступних епізодах. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!